Ми просто підійдемо і напишемо свої імейли і приси-, е, зробимо е, групу згідно з обраним питанням, яке кожна людина сама собі обере.
Ну да, да, для чего?
И в заключение надо еще раз пригласить всех неравнодушных людей.
А, <laughs> Ну, звичайно. І а, оскільки нас все ж таки, е, я вважаю, що ми є не вся Україна, а в Україні дуже багато розумних людей. А, я сподіваюся, що до цих питань, які, е, я думаю, що питання, Едік, як ми вирішили за розподілом е, по фаху, е, ми вивісимо е, на сторінці, не, навіть не в групі. І е, з, е, я, я сподіваюся, що по максимуму всі присутні поділяться цим а, у себе на сторінках для того, щоб е, це е, побачило якнайбільше людей і якнайбільше людей долучилось. А, дякую вам всім. А, ми, ми трош, трошки закінчуємо ефір, а потім ми е, переходимо до робочих питань і е, того, що я, я вже зараз сказала.
Ні, ну надо ж. Може, всім вийти і... Ні, я, я не знаю насчет всім, але ми маємо, ми маємо подякувати е, студії е, бі ті ві, яка надала нам приміщення і технічне обладнання. І якщо можна, чи є якісь люди, які ті, хто стояли, прошу вас, будь ласка, будь ласка, ті люди, які бу-, стояли біля камер, були біля пультів.
Собирайтесь,
Особливо їм подякувати, бо вони мусили сьогодні працювати в той час, як ми невідомо чим займалися.
Оператор.
Дякую. І звук, звука, звукооператора ще просимо. Звукорежисер? Він там зайнятий. Ну, а, ось, будь ласка.
Можно я?
Все, прошу.
А, Друзья, а, если вы, а, если вам не все равно, что происходит вокруг вас в вашей жизни, если вы хотите изменить что-то к лучшему там, а, в своей жизни, у себя во дворе, в своем городе и вообще в своей стране, присоединяйтесь. Если вы в чем-то специалист, если вы вообще дилетант, все равно приходите, нам нужны неравнодушные люди. Вот, и э, мы вас научим, чему вы захотите. Бу- Хотите, захотите быть репортером телевизионным, хорошо, интернетчиком, хорошо. Специалисты вас научат. Главное, что мы э, должны построить новую красивую страну. Это было украинское общественное интернет-телевидение. Спасибо.
Так, теперь.